Привіт! Є різні мови програмування. І якісь між собою більш схожі, якісь менш схожі. Що може різнити мови програмування або робити їх схожими? По-перше, це може бути сам синтаксис, як, наприклад, Kotlin схожий на Java, Kotlin також схожий на Swift. А по-друге, це тип мови програмування. Наприклад, може ви вже десь чули, що є мови програмування, які є об'єктно орієнтованими, а є функціональні. І то, і то це стилі написання коду. Просто якісь мови мають інструментарій, який дозволяє написати код в стилі об'єктно орієнтованому, а якісь не мають. Так от, Kotlin, він має закладені конструкції і інструменти для того, щоб реалізовувати і функціональний стиль написання коду, і об'єктно орієнтований. Є чотири принципи об'єктно орієнтованого програмування. Це абстракція, наслідування, поліморфізм і інкапсуляція. В цьому уроці ми вивчимо, що таке наслідування і як його використовувати в Kotlin. А щоб вивчити наслідування, потрібно знати, що таке об'єкт і клас. Якщо не знаєте, дивіться ось тут відео. А зараз ми коротко нагадаємо собі. В своїй програмі ви можете не просто створювати розрізнені змінні і з ними щось робити з допомогою операторів. Ви можете їх об'єднувати і таким чином створювати певні типи. Тобто, ви можете задекларувати клас, який є шаблоном, і по цьому шаблоні ви можете створювати різні об'єкти. Наприклад, у нас був клас Person, і ви могли створювати різних персон з різними іменами і прізвищами. Хоч властивості всі були спільні, але значення тих властивостей були різні. Також ми створювали клас Car – машина і створювали різні машини від того класу, об'єкти. Так от, машина і car, і person – це різні типи. І вони між собою ніяк не пов'язані. Але ви можете пов'язувати між собою певні типи, створюючи з допомогою ієрархії, коли один тип наслідується від іншого типу, таким чином переймаючи від батьківського типу усі його властивості, функції і інші характеристики. Так само, наприклад, як ви перейняли певні характеристики від своїх батьків, так і дитячий клас переймає певні функції і змінні від свого батьківського класу. Зараз в коді все стане зрозуміло. Давайте створимо два класи.
Назвемо один клас cat, кіт, другий клас duck. Це качка українською мовою. Тепер по одному екземпляру для кожного класу. Cat один. Створюємо екземпляр класу cat і створюємо екземпляр або об'єкт класу duck. Є в нас качка, є в нас кіт. Тепер кожен з них має свою функцію. Function буде дуже оригінальна назва. Функція кота і функція качки. Duck function. Функція кота буде виводити в консолі функція кота. Функція качки буде виводити в консолі функція качки. Суть в тому, що це дві різних функції, і вони роблять дві різних операції. Виводять різний текст. Ось. І тепер, якщо ви викликаєте змінну об'єкта кота, ви маєте доступ до її функції. І не маєте доступ до функції іншого класу качки. duck крапка duck function. Все, це ви вже мали би знати. Запускаємо, перевіряємо, чи все працює. А тепер ви можете створити батьківський клас, тобто клас, від якого буде наслідуватися і кіт, і качка. Який це може бути клас? Це може бути клас тварина, animal, тому що кіт є твариною і качка є твариною. Клас створюємо інший animal. І клас animal має свою функцію. Нехай буде make sound, зробити звук, яка буде виводити в консолі звук тварини. Добре, це наш третій клас. І давайте зробимо так, щоб клас кіт і клас качка наслідувалися від тварини. Як це робиться? Після назви кота, після назви класу, викликається дві крапки, і тоді, це означає, по суті, наслідуємо. Наслідуємо який клас і вказуємо назву іншого класу. Animal.
Так само і тут двокрапка animal. Ми таким чином вказали, що кіт наслідується від е, тварини і качка наслідується від тварини. Бачимо помилку, тому що по замовчуванню ви не можете наслідуватися в Kotlin від класу якогось. Щоб вам треба явно вказати, що Animal – це клас, від якого можна наслідуватись. Для того вказується слово open. Ось. І друге, потрібно викликати дефолтний конструктор. Тобто конструктор по замовчуванню. Що таке конструктори? У відео ось тут зверху. Добре. Обидва класи, кіт і качка, наслідуються від тварини. Тепер, коли ви дивитеся, які є функції доступні для кота, ви бачите, що окрім catFunction є ще функція makeSound. І в качки також є функція makeSound. Тобто, хоч це два різних класи, і в них дві своїх унікальні функції, але коли вони наслідуються від одного класу, то вони мають доступ і до батьківської функції. Обоє, і кіт, і качка. Таким чином, і кіт, і качка, вони унаслідували спільну характеристику від тварини. Це функція makeSound – зробити звук. Запускаємо. Функція кота – звук тварини. Функція качки – звук тварини. Важливе уточнення. Дитячий клас, клас, який наслідується від когось, він має доступ до батьківських функцій і властивостей. Але батьківський клас Animal, він не має доступу до функцій дитячого класу. Наприклад, ви можете створити свій окремий об'єкт Animal від класу Animal напряму. І тепер, коли ви подивитесь, які там є функції, там є тільки makeSound. Там немає ані котячої, ані качачої функції. Тому що як ви, діти, наслідуєте характеристики своїх батьків, але ваші батьки не наслідують ваших характеристик. Так і працює наслідування в О О П. Окрім того, що дитячий клас має доступ до функцій батьківського класу, він ще має доступ і до змінних батьківського класу. Ось val, створимо якась змінна, назвемо її n і присвоїмо значення один. Тепер дивіться. Кіт має доступ до цієї змінної. Ви можете її викликати, з нею щось зробити. І качка має доступ до цієї змінної.
Добре, вона нам не знадобиться, так що поки що затираємо. І, звісно ж, якщо ви ззовні десь, наприклад, функції main, маєте доступ через кота до, make, до функції makeSound, до батьківської функції, так само всередині в якійсь функції кота, наприклад, catFunction, ви можете викликати функції батьківського класу makeSound. І в duckFunction ви так само можете користуватися функціями батьківського класу. Поки нам цього не потрібно. Добре. Я показав, що кожен з дитячих класів може мати свої унікальні функції і властивості. Тому поки що вони нам не знадобляться, ми їх затираємо, щоб не відволікатися на другорядне. Залишаємо основне. Кіт і качка наслідуються від тварини, і вони обоє мають доступ до спільної функції makeSound. Функція, яка є спільна для їхнього батьківського класу. Але ж кіт, він не просто робить якийсь абстрактний звук, як абстрактна тварина, а він робить мяу, а качка робить кря-кря. Тому дитячий клас, він може перевизначити функцію батьківського класу. Ми можемо зараз зробити так, що якщо ми до качки викликаємо функцію makeSound, зроби звук, тоді вона буде, тоді в консолі буде виводитись кря-кря. А якщо для кота, тоді буде виводитися мяу-мяу. Як це робиться? Як перевизначити батьківську функцію? Для цього вам потрібно написати ключове слово override, перевизначити. Потім, знову ж таки, як завжди, ключове слово function, яку функцію makeSound. Така сама назва функції, як і функція в батьківському класі. Але ми бачимо помилку. MakeSound in animal. Функція в тварині не може бути перевизначена. Чому? Тому що потрібно вказати напряму, що функцію цю можна перевизначати з допомогою ключового слова open. Так як ми відкривали клас для наслідування, так ми і відкриваємо функцію батьківського класу для її перевизначення. І тепер качка змогла перевизначити цю функцію. І ми пишемо її унікальну реалізацію. Вона в консолі буде виводити кря-кря. Так само кіт. Пишемо override, і бачите, нам вже програма IntelliJ IDEA підказує, що ви можете перевизначити функцію makeSound. Пишемо свою унікальну реалізацію. Мяу.
І тепер увага! Запускаємо програму. Викликаємо функцію до кота makeSound. Він робить мяу. Викликаємо функцію до качки makeSound. Вона робить кря-кря. А animal робить якийсь звук тварини, невідомий. Тому що animal – це, так би мовити, якась абстракція. І ми не знаємо точно, що саме, як саме видає звуки ця тварина. Так от, перевизначення працює таким чином, що якщо ви до дитячого класу викликаєте функцію, та сама, яка є і в батьківському класі, тоді спрацює реалізація не батьківського класу makeSound, а дитячого класу. Тому що реалізація дитячого класу завжди має пріоритет над реалізацією батьківського класу. Так, ви перевизначили батьківську функцію makeSound. Але це не означає, що ви втратили доступ до реалізації батьківської функції. Ви можете її викликати всередині в, в коті або в качці. Але як це зробити? Тому що ім'я функції співпадає, і якщо б ви тут в makeSound хотіли би викликати реалізацію функції makeSound батьківського класу, ви би просто написали таку саму назву, правда? Але тоді проблема. Ви фактично, бачите, тут показується, що буде рекурсія. Тобто, фактично, коли ви запускаєте функцію makeSound кота, потім в ній запускається функція makeSound, і це означає, що ви захотіли знову викликати ту саму функцію кота. Вам треба вказати, я хочу викликати функцію, яка називається makeSound не цього класу, не this того класу, що ми в ньому є, а батьківського. Для того є ключове слово super, реалізацію батьківського класу. Ось так. Бачите? Запускаємо програму. Звук тварини мяу, тому що викликалась функція makeSound кота. Потім звук тварини кря-кря, тому що викликалась функція duck один makeSound. І звук тварини, тому що ми просто викликали <clears throat> батьківську функцію напряму. Тобто ключове слово super вказує на функцію або властивості, тобто змінні батьківського класу. А ключове слово this вказує на функцію або властивості цього класу, в якому ми і пишемо це слово. На співбесідах часто питають, а яка різниця між перевизначенням функції і перевантаженням функції? Або англійською між overriding і overloading. Насправді це абсолютно різні речі, але вони мають спільну назву. Не потрібно путати, що робить кожен з них. Перевантаження функції – це, наприклад, коли ви пишете іншу функцію в тому самому класі, наприклад, cat, З тою самою назвою, але з іншим вхідним параметром. Наприклад, передаємо сюди якесь число. Number. Int. Все, помилки нема. І тепер, якщо десь ззовні, наприклад, в функції main ви захочете викликати makeSound без параметрів, або точніше makeSound з параметрами захочете викликати, тоді вам просто треба буде вказати параметри. Бачите, є дві доступні функції без і з. Вказуєте параметр, і автоматично викликається ось ця функція. Забираєте параметр, автоматично викликається функція без параметра. Тобто, коли один клас має дві функції з тою самою назвою, але з різними вхідними аргументами, тоді це називається overloading, перезавантаження методів. А коли дитячий клас перевизначає функцію батьківського класу з допомогою слова override, це називається перевизначення функції. І це стосується наслідування напряму. Тому не путайте override з overloading, перевизначення з перевантаженням функції. І два слова про синтаксис створення класу, який наслідується від батьківського класу. Дивіться, тут ми вказали напряму. Ми створили екземпляр класу cat, ось змінна називається cat один, і зразу викликаємо конструктор класу cat. Таким чином, програма знає, що ми створили екземпляр класу cat. А коли ми викликаємо після дорівнює animal, то програма знає, що ми створили екземпляр класу Animal, а не cat. Відповідно, Animal, програма знає, що Animal не має доступ до котячих функцій, але кіт має доступ до функції батьківського класу Animal. От. Але ви знаєте, що ми можемо після назви змінної вказати тип напряму. Ось так. Бачите, тут, тут там він був неявно, ми можемо вказати той тип всюди напряму. Що ми створюємо змінну duck один, типу duck, і тут викликаємо, власне, створюємо в пам'яті сам екземпляр даної змінної, даного класу. І тут можемо вказати тип Animal. Ось. І є особливість наступна. Ви можете для кота вказати тип Animal. І для качки вказати тип Animal. І все буде працювати. Тому що кіт є твариною, тип правильний правильний, і качка є твариною. Тип також їй підходить. Тобто вони обоє є тваринами. Хоча по факту, навіть якщо ви вказали явний тип Animal, потім ви викликаєте до цієї змінної функцію makeSound, тоді вгадайте, яка реалізація викличеться.
Викличеться реалізації все одно мяу, кря-кря. Тобто реалізація дитячого класу. Тому що важливіше те, що є після дорівнює. Ви, тут ви вказуєте напряму. Я в пам'яті створюю кота. Я в пам'яті створюю качку, хоча вона і належить також типу Animal. І я в пам'яті створюю Animal, а не кота або качку, ось тут в дев'ятому рядку. Тому ось. Але ви не можете використовувати для Animal тип кіт або duck. Бачите, буде помилка. Дуже просто, тому що екземпляр Animal, він не є качкою. Він не належить даному типу. Ви не можете для Animal вказати тип качка, тому що Animal не наслідується від качки. А навпаки можна. Багато синтаксичних нюансів, але вони з часом запам'ятаються. Ви будете їх повторювати в нових уроках, повторювати ті самі уроки, і воно вам відкладеться. Просто продовжуйте далі, і воно все стане зрозуміло. На ділі не так важливо, який саме тип ви вказуєте, найчастіше ви взагалі не будете вказувати після назви змінної типу напряму. Ви будете одразу після дорівнює писати, створювати екземпляр даного типу, і вже програма буде знати, який тип створився. Ієрархія наслідування зараз у нас проста. Один клас наслідується від іншого одного класу. Але може бути таке, що Animal сам по собі теж буде від когось наслідуватись, від якоїсь ще абстракції вищого рівня. Наприклад, і кіт, і качка є тваринами, але тварина є організмом. Так що може бути ще, наприклад, клас open, клас е, організм. От. Він може мати свої якісь властивості, тут ми зараз їх не будемо писати, і функції інші. І клас Animal може наслідуватися від класу організм. Ніякого протиріччя тут немає. Тому що тварина є організмом, а качка є твариною. Відповідно, качка є і організмом. І тут продемонструю, якщо в нас є, наприклад, функція в класі на найвищому ієрархічному рівні, в найбільш батьківському класі, якщо так можна виразитися, якщо там є якась функція organism function, тоді до неї має доступ і її безпосередня дитина, тобто animal, і всі похідні класи від animal, качка і кіт. Ось тут можете перевірити. Cat один, бачите, має доступ до функції organism function. І animal має доступ до функції Organism function. Тому що клас не просто наслідує всі властивості і особливості безпосереднього батьківського свого класу, а й від усіх батьківських класів, які можливі вище по ієрархії. Давайте підсумуємо. Kotlin є і об'єктно орієнтованою мовою програмування, і функціональною, тому що в неї є інструменти, які дозволяють писати код згідно принципів будь-якого типу програмування. Наслідування – це один з принципів об'єктно орієнтованого програмування, скорочено О О П. Якщо один клас наслідується від іншого класу, тоді дитячий клас переймає всі властивості, тобто змінні функції батьківського класу. Але не навпаки. Дитячий клас cat, він може перевизначати реалізацію функції батьківського класу, наприклад, animal. Пам'ятайте про відмінність перевизначення і перевантаження функції, тому що це часто питають на співбесідах. Ієрархія наслідування може бути складна, тобто кіт може наслідуватися від тварини, а тварина може наслідуватися від організму, а організм там ще від чогось більш абстрактнішого. І тоді завжди внизу по ієрархії кіт, він буде переймати властивості не тільки безпосередньо батьківського класу, а й усіх батьків вище по ієрархії. В цьому уроці ви побачили багато синтаксичних особливостей, багато нових конструкцій і взагалі трохи парадигма програмування у вас зміщається в сторону О О П. Тому не лякайтеся, зразу ви все не запам'ятаєте. Тому вам доведеться не раз ще повертатися, напевно, до цього відео. Спеціально для цього я створив в описі таймслоти з назвами, з посиланнями на конкретну підтему даного уроку. Там open, super, override, overloading, щоб ви швиденько знайшли конкретно, що шукаєте. З часом воно вам відкладеться. Не забувайте поставити лайк і підписатися. Побачимося в наступних уроках. Бувайте!